Всім привіт! Сьогодні у нас гарна погода, тихенький такий вітерець, сонячно. Ми от вчора чоловік там скопав трішки, перекопав землю і вибрав ягоди. Декілька кущів, що залишились, зараз будемо пересаджувати тут. Я тут стелю поки що ось це полотно, ось таку чорну тканюшку. І будемо бачити, що ми зараз встигнемо. Так що я займаюся сьогодні ягодами, так як хороша погода, а чоловік викорчує сьогодні тут тую. Досить важко викорчувати. Один корінь викорчував вже, залишилося ще 4. Нам порадили, то минулого року нам порадили просверлити дірки. Ось такі. І що в дірках, з дірками воно зів'яне, воно пропаде, але, на жаль, воно тримається, тож треба викопувати. Тут, напевно, буде трава до кінця, але це треба забрати. Там є декілька кущиків фізалісу. Маю надію, що тут розростеться фізаліс, тому що між квітами воно не дуже добре. Тут квіти всі пропадають, нічого немає, якщо фізаліс розростається, такий бур'ян взагалі. Тож ми сьогодні працюємо. Якщо вдасться багато зробити, покажу. Ну що, ми встигли тут пересадити троянду фіолетову біля арки, тому що тут була бордова, але вона не з таких, що в'ється. Вона, звичайно, ми її звідси забрали, посадили іншу білу, але вона тут пропала. Тож тепер попробуємо ось фіолетову. І ось мої ягоди, те, що я встигла зробити. Це досить забавно, тому що тут в минулому році, хто бачив, позаминулому, тут була цибуля, в минулому році були огірки, позаминулому була цибуля, морква. І тут частина була вільна, але я от звідти забрала лише один рядочок ягід. І ось і ті ягоди так, ззаді з-під винограду три кущика ще були. І це от вийшло стільки 4 рядочки, ні, 5, 5. Зараз ми їх, це я вже не встигаю доробити далі. Будемо завтра продовжувати.
Досить важко, ну, в ягодах взагалі земля твердіша, не така пухка, але земля доволі сьогодні хороша, розсипчаста. Тут трішки важкувато копати, але і в нас ось тут вода. Зараз полиємо троянду, полиємо ягоди, полиємо хризантеми ось ці. І будемо завершувати, тому що мені треба прийматися за метеликів. Ми зробили коротеньку паузу на обід. Я трішки потикала, повикладала метелика і треба зараз братися до букету. Так що сьогодні у нас ось так день пройшов. І на даний момент ось такий коротенький звіт по саду. Ну, хто знає, то в саду завжди робота знайдеться. Тут без город, сад, там завжди буде робота, завжди треба щось підгорнути, підкопати, пересапати, промикати. І на сьогодні будемо завершувати, тому що повинна робити метелики. Покажу ще свої нарцисування. Вони досить гарно цвітуть і довго вже тримаються, вже десь тижню-два, якщо не менше. Ось так. Так що всім ось такого гарного сонячного дня. Без снігу, так як у нас останнім часом весна підводить. Всім затишку, миру, здоров'я, гарного настрою. До зустрічі і всім па-па-па-па.